Поки московити кладуть тисячі своїх непотрібних життів за кожен метр української землі, вважаючи за щастя взяття кількох хат у невеликому селі, Путін розпочав роздрібний продаж земель на Далекому Сході. Отож, з молотка пішла російська частина невеликої річки Туманна, або ж, як тепер правильно говорити китайською, Туманган. Тепер на її берегах господарюватимуть китайці. Це сталося після нещодавнього 16-17 травня візиту Путіна до Китаю та його зустрічі з товаришем Сі. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. І тут ми говоримо про основне, а також про події, які інші не помітили, однак вони мають значення для України також. За нагоди нагадую, підтримайте це відео вподобайкою та мій канал підпискою, донатом на Patreoni та долучайтесь до числа спонсорів, яким усім і донаторам, і патронам, і спонсорам я дякую. Але для початку про саму річку. Вона хоч і невелика, однак загалом її довжина 550 кілометрів. Довжини та вона впадає у Японське море. Річка унікальна тим, що є прикордонною одразу для трьох держав – Китаю, Північної Кореї та Росії. Що цікаво, через цю річку донедавна було перекинуто міст російсько-корейської дружби. Річка не така вже й велика, як я вже казав, однак апетити Китаю ростуть, і тому Китай домагався конструктиву, або аби їхні торгові суда могли вільно виходити у Японське море. Але цьому заважала російсько-корейська дружба, точніше, міст російсько-корейської дружби. Раніше Росія не підтримувала цієї ініціативи Китаю, побоюючись, що Пекін таким чином збільшить свій вплив у Північно-Східній Азії. Однак на тлі санкцій, введених проти Росії за вторгнення в Україну, Москва стала більш податливою до китайської сторони і потрапила у фінансову залежність від Пекіну, <clears throat> а також у постачанні електронних компонентів та автомобілів. Імпорт із Китаю в Росію вимушено збільшився до 37% від загального обсягу. І ось тепер Пекін отримав можливість пожертвувати російсько-корейською дружбою, тобто мостом.
Новий господар, нові порядки. Але тут важливо, що добрячий шмат російської землі переходить під китайське управління без жодного пострілу. І це є разючим контрастом з конфліктом за острів Даманський або Дженьбао у 1969 році, коли китайцям довелось буквально воювати за невеликий річковий острів на річці Уссурі. До речі, остаточно острів Даманський перейшов до Китаю у 2004 році, тобто за часів правління Путіна. Однак це не єдина передача Росії своєї території Китаю. У 2015 році Китай отримав майже 5 квадратних кілометрів острова Тарабарова неподалік міста Уссурійська у Приморському краю. Острів знаходиться на річці Хубуту у 60 кілометрах від російського міста Уссурійськ, найбільшого далекосхідного порту Росії, який, втім, в основному приймає китайські суда. Власне, історії, коли одна держава передає іншій невелику частину своєї території, у світовій політиці бувають, однак взамін на якусь іншу територію. Однак тут процес односторонній, і це вселяє надію. Коли вже почнеться передача справді великих шматків території, і в хід підуть цілі райони та області. Зрештою, жити там все одно нема кому. Однак найцікавіше, продаж російської землі відбувається за юані, які потім через закупівлю китайської техніки повертаються в Китай, адже віднедавна юань став основною торговою валютою Росії. Тобто, по факту, пуйло роздає землю безкоштовно китайцям, отримуючи всілякі бусинки взамін. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.